Але проти Дональда Трампа повстав Віктор Орбан, відмовившись виконати його вимогу припинити купувати російську нафту. Останні заяви угорського прем'єра свідчать, Будапешт підтримуватиме економічні зв'язки із Москвою, навіть якщо це зашкодить відносинам з Америкою.
Передбачувано, до Орбана пристав його словацький колега. Роберт Фіцо заявив, що попри тиск Сполучених Штатів і Європи, Братислава теж не припинить імпортувати нафту з Росії. Але ж Євросоюз представив на 19-й пакет санкцій із планами вже за рік цілком відмовитися від російського газу.
То, зрештою, чи знайдуть в ЄС важелі впливу і тиску на Угорщину і на Словаччину? Анна Гришина продовжить тему.
Орбан проти Трампа, бо США змушує Угорщину відмовитися від російської нафти.
Ми вислухаємо всіх, спокійно відповімо кожному, а потім діятимемо так, як вигідно угорцям.
Минулого вівторка в Нью-Йорку очільник Білого дому був абсолютно впевнений: варто лише йому попросити, і угорський прем'єр змінить свою думку.
Президенте Трамп, що б ви хотіли сказати прем'єру Орбану, який не припиняє купувати російську нафту?
Він мій друг. Я з ним не розмовляв, але в мене таке відчуття, що якби це зробив, він би, можливо, припинив.
Але сталося не як гадалось. Віктор Орбан наголосив, його держава сама вирішуватиме, в кого і що купувати.
Америка – велика країна, а Угорщина – менша. Але в одному ми подібні – обидві країни – суверенні держави. Нам не потрібно приймати аргументи одна одної. Америка має свої аргументи та інтереси, як і Угорщина. У нас є спільне, ми їх чітко висловлюємо та представляємо. І якщо ми в добрих стосунках, скажімо, як друзі, то ми слухаємо один одного, а далі кожний робить те, що хоче.
До Угорщини доєдналася і Словаччина, яка теж залежна від російських енергоносіїв. Вони обидві щодня імпортують до 250 тисяч барелів нафти трубопроводом «Дружба».
Ніхто не повинен вказувати нам, де брати газ і нафту, тому що згідно з міжнародним правом це суверенне право країни визначати джерела отримання енергії.
У Вашингтоні давно тиснуть на Європу, змушуючи поставити крапку на бізнесі з РФ. Вкотре наголошують, прибутками від продажу чорного золота Москва, зокрема, фінансує війну в Україні. Очільник Білого дому наполягає, щоб Брюссель шукав альтернативні джерела постачання нафти до країн ЄС.
Російська економіка зараз перебуває в дуже складному становищі. Україна зараз дуже успішно зупиняє цю потужну армію. Всі думали, що війна закінчиться за 3 дні, але завдяки українським військовим Завдяки залученості всіх вона продовжується. Це не найкраща ситуація для Росії.
У червні Єврокомісія презентувала план припинення імпорту енергоносіїв з РФ. За ним остаточно країни ЄС мали б попрощатися з російською нафтою та газом до січня 2028-го.
Russia's war economy is sustained by the revenues from fossil fuels.
Військова економіка Росії підтримується доходами від викопного палива. Ми хочемо скоротити ці прибутки, тому ми забороняємо імпорт російських енергоносіїв на європейські ринки.
We want to cut these revenues. So we are banning imports of Russian energy into European markets.
Час перекрити цей кран.
От тільки до презентованого тиждень тому 19-го пакета антиросійських обмежень постачання нафти до ЄС трубопроводом «Дружба» не увійшли, а країнам, які не мають виходу до моря, як ті самі Угорщина та Словаччина, офіційно зробили поступки. Блакитне паливо дозволили купувати у «Газпрому» за короткостроковими контрактами. Натомість і Угорщина, і Словаччина погрожують у майбутньому не голосувати за антиросійські санкції, якщо Європа не забезпечить їх дешевими енергоносіями. На допомогу Європі відгукнулися союзники з-за океану. Міністерство енергетики США готове взяти на себе відповідальну місію – повністю замістити російський газ і нафту, які надходять до ЄС. Водночас і Україна незабаром планує запропонувати Словаччині дієві альтернативи російським енергоносіям. Але чи зможуть ці пропозиції змінити проросійські настрої Будапешта та Братислави? І що робитимуть США та ЄС, якщо позиція Угорщини і Словаччини не зміниться? Питання поки без відповіді. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.